Привіт, до вашої уваги лот це ортопедичні подушки бренду Dunlopillo. В лоті дві одиниці, вони в оригінальній упаковці помаранчевого кольору. Подушка спини пам'яті з низьким профілем. Низький профіль найкраще підходить для тих, хто спить на животі, а також для тих, хто спить на спині та на боках. Ось так подушка виглядає. Вона м'якенька. Матеріал бавовна та поліестер. Також присутній чохол. Він знімається на блискавці. Подушечка дуже класна. В лоті дві одиниці. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!